Доброго дня, з вами компанія Автопарк UA, і в нас нове надходження – автомобіль Ford Edge 2013 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном, який працює в парі з автоматичною коробкою передач. Авто у комплектації SEL, до якої входить повний електропакет, електрорегулювання сидінь, мультикермо з функцією круїз-контролю, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, парктроніки та підігрів дзеркал. Просторий текстильний салон в гарному стані без затертостей. Перевагою цього багатофункціонального кросоверу є велике багажне відділення, а також новенька літня гума на оригінальних дисках 18-го радіусу. Придбати дане авто ви можете в кредит, лізинг або за готівку. За деталями звертайтесь за номерами, вказаними на нашому сайті, або пишіть у Директ. Знаходимось у місті Львів на вулиці Володимира Великого, 2.